Шукаєте надійне рішення для вашого складу чи майданчика? Cormak Q п'ятнадцять E – це рокла з електроприводом, яка змінить твій підхід до роботи з вантажами. Завдяки електричному приводу та підйому Cormak Q п'ятнадцять E забезпечує легкість у використанні та експлуатації. Його компактні розміри та невелика вага роблять його ідеальним для вузьких коридорів та автомобільних майданчиків. Ергономічна ручка управління, плавне регулювання швидкості, безщітковий двигун, що не потребує обслуговування. І все це до чотирьох годин роботи на одному заряді акумулятора. Для того, щоб розпочати експлуатацію, Cormak Q п'ятнадцять E для початку запропонує вам ввести пароль. Швидкість рокли до чотирьох з половиною кілометрів на годину. Проте ви можете обрати інший режим, просто натиснувши на кнопочку з черепашкою. Дисплей показує рівень заряду батареї та час роботи. З вагою в сто п'ятдесят п'ять кілограмів ця маневрена рокла точно додасть ефективності вашій роботі. Зв'яжіться з нами зараз, щоб дізнатися більше та оформити замовлення.